Привіт усім! З вами Layrock, і сьогодні ми продовжуємо досліджувати край королівства. Я все-таки не втримався і пробіг до лави на станції короля. І ось що у нас вийшло. Там один прохід потрібен ще якась, потрібна ще якась здібність, в іншому взагалі там чорна така незрозуміла штука. Потік такий чорний не пропускає. Там ще теж здібність якась потрібна. І залишився єдиний прохід ліворуч. А знизу, в самому низу, там якийсь, очевидно, перехід і вхід з іншого боку, бо немає взагалі нічого. Так, і що на нас чекає? Купа комарів. Спрей би якийсь видали, чи що, навіть не знаю. Оп. Так, а там... Ну, я не сумнівався. Ідол короля. Нам пощастило. Я не знаю, для чого цей ідол нам. Може бути, що це якийсь ключ? Або що. Так, цей ключик зрозуміло, це не туди. А, ні. Зображений король Халлоунеста. Ну, знову ж тільки для фанів історії королівства. І ледь не коштував нам. Ой. Так. Ай там собі. Ой, тут знову. Ну, з допомогою них ми наберемо собі здоров'я. Так. Угу. Внизу ми зайшли. Ой.
Зараз і позбираємо. Нагадаю, у одній з попередніх серій я замінив монетки на те, щоб швидше бігати трішки. Ну і мушок замінив на зовсім на те, щоб генерувалось більше душі. Бо з мушками незручно її накопичувати абсолютно. Хоча вони й корисні в деяких випадках. З цим сперечатися не варто. Так, у нас є прохід нагору кудись. І є прохід, можна пострибати праворуч. Ну, ми пострибали, все. <laughs> Більше нічого там цікавого я не помітив. Можна ще раз спробувати, проте тут, ну, насправді, дуже багато таких загадкових речей у цій грі. І не зовсім зрозуміло, на що воно. Напевно, щоб цих комарів перестрибнути. Може і так. Так, тут вихід нагору десь. Так. Навіть не знаю, є ліворуч. Бабах. Там якісь крики. Це праворуч, а ліворуч. Так, ну послухаємо, що це взагалі таке.
Opuro chirim.
Маленький дурень. <laughs> Це ім'я таке, це я не придумав. Ага, і ще один воїн знайшов свій шлях до нашого славного Колізея. Це наше, це кінцева точка для тих, хто шукає випробування інтенсивного і смертельного бою. Все, що потрібно зробити, потрібно поставити свій знак на дошку випробувань і відкриються ворота. Ну і, звісно, заплатити трохи треба.
Так, і він щось зараз порадить. Внизу є яма для воїнів, де такі, як ти, чекають на свої випробування. І я раджу відпочити там перед тим, як поставити свій знак. Ой, не сумнівайся, я дуже страшний воїн сам. Не суди мене за розміром, ну і за моїм станом. <laughs> Так, Колізей нас кличе обох. Я скоро буду в битві знову. Заплати і піди. Ну, не знаю. Він радить спочатку відпочити. Що це таке? А, це вони, я розумію. Ага. Ну, ось і яма. Всі сплять, відпочивають. І тут є лава. О, тут ще щось є. О, гарячі джерела. Класно. Так заховали. Ось там хропить. Це взагалі навіть не зрозуміло де. А що тут? Ні, не знаю, що там. Але лава тут. Так, і джерела гарячі є. Так, а що у нас тут? А, це вихід безпосередньо на арену. Так. Такі штуки розбиваються. Чи якийсь вихід? Де це ми взагалі? Тут зачинено. Чи варто падати, чи ні?
Цікаво. Ну, збереження є. Не знаю. Спочатку тут все обдивимось, якщо що, можна потім просто піти далі. Так, це ми відновили. Так, зберігаємось тоді. І можна спробувати свою удачу на арені. Тому що тут не знаю. Тут зачинено все. Ну що ж, спробуємо. Угу. Так, дуже добре. Нове випробування для тебе відкрите. І я сподіваюся, що ти виступиш чудово. Видовищно. А, і на зачар... Ну, пробуємо. Так, я так розумію, відчинились двері. Пробуємо. Що це взагалі таке? І з ким взагалі битися? Ага, король якийсь незрозумілий. Колізей дурнів. Такого ми ще не били. Це щось новеньке.
Так, здоров'ячко відновили. Скільки у вас здоров'я? Це взагалі що таке? Було б добре мати сильніший меч. Надто вже довго. Принаймні поки що нічого складного. Напевно ж, якийсь там бос ще буде. Зібрався народ на видовище. Так, що у нас далі? О, щось. Так, знову щось новеньке. А, він кидає. Знову комахи ці. Ой! Це неприємно. А скільки ж можна? Скільки ж у неї здоров'я? Це було не круто.
Так. Є. І хто там? Прикольно. Непогано, насправді. Оскільки дуже цікаве місце. Так. Ага, їх можна спробувати виманити. Є. Ой! Кусючий. Так буде постійно робити. Так. Так. Ну, взагалі незручно, якщо чесно, тут. Здолали комарика. Ха, знову? Я думав, що все, якщо чесно. Так, це незручно.
А, здолали. Ну, треба явно трішки крутіше бути. Ще зарано. Але такий непоганий досвід. Бажано тільки забрати свою душу. А, я ж так розумію, вона тут. Те, щоб все повернулося назад. Ну і це навіть першу арену не змогли здолати. А що буде далі? Так, тоді можна пройти, ну, насправді, взагалі, на вихід звідси і глянути, що ж там все-таки цього боку арени. Угу. Ну, тут звичайна водичка. Угу. Так, це зрозуміло. Хто це такий? Ідол короля. Ой, двері зачиняються.
І що нам ганятися за ним ось постійно? Ну, непогано. А ці штуки навіть не розбиваються. Ну, принаймні ховаються. Так. І де ж наш друг? Чи не друг? Постійно ховається. Так можна навіть здоров'я піднімати, якщо чесно. Ой, майже. Заховався. Є. Я не знаю, хто це, ну чи що це. Але, здається, ми його здолали. Простий ключик. І не впевнений, куди нам тепер треба цей простий ключик. А, двері відчиняються. Все зрозуміло.
Але ми пройшли, принаймні, хоча, напевно, не повністю, але край королівства виходить. Ну, принаймні тут усе. А там місто сліз уже ліворуч. Можна, до речі, туди пройти. Так, через секунду будемо на горі і вже вийдемо звідси. Так, ось ми і тут. Купа всілякої вибухівки на нас чекає. Ой. Так краще не робити. І це якийсь з виходів у місті сліз. О, як високо. Ну, виходить, тут все. Пройшли ми. Ну, умовно, там є ще кілька проходів, куди потрібно пройти. Ну і, власне, сама арена, але вже досить таки приємно пройдено. Ну що ж, на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.